На вулицях Гавани з'явилися незвичні велосипеди. Їхні рами зроблено з бамбука. Такий транспорт виготовляють у місцевій майстерні. У ній із бамбука вже давно роблять дитячі велосипеди. Тепер настала черга дорослих. Але на самому лише виробництві не зупиняються. У майстерні проводять курси, на яких навчають робити двоколісний транспорт із бамбуковими деталями.
Un bambú que lo hay en Cuba, hay veintiocho especies en Cuba y ahí tenemos afortunadamente las dos, tres eh, especies que hacen falta para hacer bicicleta.
На Кубі багато бамбука, двадцять вісім видів. Тут у нас два чи три види, які потрібні для виготовлення велосипедів для дорослих.
Lo mismo bicicleta de adultos, y en la edición anterior ya produjimos bicicletas de niños también.
Раніше ми вже почали робити дитячі велосипеди і далі над цим працюємо.
Зараз навчаються люди з порушенням слуху. Працівники майстерні навіть трохи вивчили мову жестів. Це полегшує спілкування.
Nosotros estamos acá en el curso de mecánica de bicicleta.
Для нас, людей із вадами слуху, дуже важливо опанувати якусь навичку, і ми дуже щасливі.
Es muy importante para nosotros los sordos aprender un oficio y nos sentimos muy contentos.
Ми багато чого дізналися, і це допоможе нам знайти роботу.
Hemos aprendido muchas cosas que no sabíamos.
На курси також приходять домогосподарки і люди з інших груп населення. Після навчання деякі зможуть влаштуватися на роботу в магазин велосипедів чи відкрити свій малий бізнес. Але хай там як, кожен зможе змайструвати чи полагодити велосипед. Проєкт фінансує посольство Нідерландів на Кубі. Замість кожної рослини, використаної у виробництві, садять десять інших. Бамбук виростає до одинадцяти метрів заввишки. Причому за добу його стебло стає вищим на сімдесят п'ять сантиметрів. Серед рослин це рекордсмен швидкості росту.